Доброго дня, мої вітання. Сьогодні ви на каналі Авто з Європи. Звати мене Омелян. І, як завжди, на каналі в нас супер пропозиції, супер ціни, супер комплектації. Сьогодні нашій увазі електричні автомобілі E-Golf, які лише приїхали з аукціону, є в доступності. На сьогоднішній день автомобілі з Європи електричні купувати вигідніше, тому що, як ми всі знаємо, Tesla опустила ціни на свої автомобілі нові в магазинах. І весь ринок, включаючи і Volkswagen Group, також опустив ціни на електромобілі. Автомобілі з Нідерландів завжди були дорожчі, тому що по якості, їздили по кращих дорогах, і переважно тут автомобілі лізингові з сервісною історією, з повним обслуговуванням. Такі є гольфи, лише приїхали з аукціону. Перший екземпляр – це 2019 рік. Автомобіль має digital табло, 36 кВт. Пробіг даного автомобіля 85 тисяч. Всі пробіги рідні, з сервісною історією, де ви можете перевірити по ВІН-коду також. Має автомобіль вже таку нову велику навігацію, клімат двохзонний, підігрів сидінь. Є в електричних автомобілях різні режими їзди, тобто є нормальний, еко і еко плюс. В еко плюс режимі в автомобілі не працює кондиціонер, розхід електрики відповідно нижчий. Такий перший автомобіль, він виїхав з автосалону в 2020 році, весь в рідній фарбі, білий практичний колір.
На класних легкосплавних дисках. Звичайно, ледовське світло ближнє, дальнє, денні ходові вогні. Ціна такого автомобіля, розмитнена з доставкою в Україні, буде коштувати 16 900 євро. Другий автомобіль у нас йде чорний металік. Також автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, легкосплавні диски, ледовське світло, звичайно. Має невелику м'ятинку однієї дверки, яка витягується в Україні без проблем за невеликі кошти. Орієнтовно витягнути таку м'ятинку буде 500-700 гривень. Автомобіль має ледовські задні стопи, ледовське переднє світло, стильний сучасний автомобіль. 36 кВт, тепловий насос, Digital табло. Пробіг даного автомобіля 49 тисяч. Звичайно, є навігація, камера заднього виду, досить класні кольори, старт-стоп, два ключика, ледовська підсвітка в дверях, ледовські підсвітки в порогах. Досить класна пропозиція. Третій автомобіль в нас йде 18 рік у використанні, по вікнах він 17-й, виїхав він в третьому місяці 18-го року. Ледовське світло, ближнє, дальнє, в всіх електричних автомобілях йде лише ледовське, легкосплавні диски. З Нідерландів всі автомобілі йдуть з одним комплектом дисків. Як ми бачимо, пробіг даного автомобіля 51 тисяча. Автомобіль заряджений повністю, 251 кілометр в середньому можна проїхати в звичайному спокійному режимі на таких автомобілях. Досить стильний, класний колір, такий біло-срібний металік.
Сучасний автомобіль, сучасний колір. Комплект гуми, вернемося до того, в Нідерландах лише один, тому що автомобілі обслуговуються на лізингових компаніях і їм міняють гуму, в батарейках, в ключах батарейку, лампочки, повністю всю машину обслуговують, ніхто не пхає своїх рученят до обслуговування автомобілів з лізингу, лише кваліфіковані спеціалісти. Відповідно, навіть в сервісних історіях можна побачити заміна батарейки в ключі, заміна лампочки повороту, тобто все детально описується. І четвертий автомобіль. Автомобіль був куплений ще до Нового року по старій ціні. І на сьогоднішній день по ньому супер ціна. Ціна тут в Нідерландах 13 200 євро. Пробіг даного автомобіля 175 тисяч. Звичайне табло, повна зарядка, як ви бачите, незважаючи на такий пробіг, становить 252 кілометра в звичайному режимі. І зараз заведемо, переведемо автомобіль в Еко Плюс режим. Кілометраж перераховується, становить повна зарядка батареї 258 кілометрів. Автомобіль має парк-пілот, музику Dynaudio, весь в рідній фарбі. Ціна даного автомобіля в Україні буде становити 14 500 євро з доставкою і послугами брокера і, звичайно, оплатою розмитнення. Розмитнення даних автомобілів становить 36 євро. Всі автомобілі Потрібно оплачувати по банку. Що ми робимо, чим ми займаємося. Зараз в Європі важко купити автомобіль за папірчики, за готівку. Тому надаємо послуги, оплачуємо автомобілі, купуємо для вас, доставляємо, розмитнюємо, робимо все під ключ. Від вас лише вибір автомобіля і невеликий завдаток. Так, зробимо огляд, що веземо цього тижня для наших підписників, для наших замовників. Це нас цього тижня їдуть електрогольфи. Два евакуатора наших. Доставляємо ми автомобілі власними евакуаторами і завжди робимо найкращу ціну. Перший електричний гольф у нас йде в такому сірому кольорі. Автомобіль вже проданий. Другий автомобіль білий перламутр. Також автомобіль лізинговий, також з Голландії, також в класній комплектації. Ці автомобілі куплені для наших підписників, для наших замовників. Наступний евакуатор везе також електричні автомобілі. Два Volkswagen, 18 рік, білий перламутр. І другий автомобіль чорний металік з пробігом 24 тисячі. Даний автомобіль був на огляді, клієнт зателефонував, зробив замовлення, невеликий завдаток. Ми автомобіль викупили і доставляємо в Україну. Такі 4 електрички їдуть для наших замовників. Досить економний, динамічний і по всіх параметрах надійний автомобіль Volkswagen E-Golf. Відзивних компаній на батарейки немає, з батареями проблем також немає. Всі автомобілі Перевірено, всі автомобілі в хорошому стані. Зробимо ще коротенький огляд, що приїхало нового. Є також і дизельні автомобілі, бензинові. Так, для прикладу, бензин-гібрид. Volvo лише приїхав. По Renault нашим любимих Каджарам і Гранд Сценікам, Меганам, ви бачите, пустота. Тобто приїжджає якийсь Меганчик, Каджар, Гранд Сценік, все розбирають як гарячі пиріжки. Не дивно, тому що гроші знецінюються, потрібно їх вкладувати. І покупка автомобіля – це є хороша інвестиція власних коштів. Ще є один є Гольф, 175 також пробігу. Для розуміння, автомобіль був куплений до Нового року, до того, як знизилася ціна на електрички. Ціна без ПДВ лише тут 19 200 євро. Пробіг даного автомобіля 168 тисяч, 19 рік. Деколи дивишся на авторіа, викладають 7 тисяч, 5 тисяч пробігу. Ну, таких пробігів, як ви бачите, поки що немає. А якщо навіть будуть, то будуть, виходить, не дешеві по ціні. Класний кросовер приїхав. Ford Kuga в такому золотистому кольорі. Механічна коробка передач, навігація, 150 тисяч пробігу. Ціна тут орієнтовно 11 500 євро. Ford Focus. Червоний перламутр, автоматична коробка передач. Лише також приїхав з аукціону. І ще один є гольф, сіренький металік.
З пробігом 90 тисяч. Лише приїхав з аукціону, ще не було часу його протестувати. 93 тисячі пробігу, великий планшет. Toyota RAV4, бензин гібрид, автоматична коробка передач, також лише свіже надходження. І досить класний і стильний автомобіль Volvo S90. На класному салончику, Digital табло, автоматична коробка передач, лише приїхав з аукціону. Так, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, ставте дзвіночок, заходьте на телеграм-канал, де ви зможете завжди побачити фотографії даних автомобілів. На все добре, до нових відео.